Уяви, що ти купуєш товар за 10 гривень, а продаєш за 100. Різниця – твій профіт. У трафіку те саме. Тільки ти працюєш з кліками і людьми, а не з товарами. Що таке арбітраж трафіку? Ти купуєш трафік, рекламу з однієї платформи TikTok, Facebook, Google, YouTube і перенаправляєш його на партнерські офери, де платять за дії, реєстрацію, депозит, покупку, підписку. Реальний приклад. Ти запускаєш рекламу в TikTok на тему «Як я заробив на автоматі 500 доларів». Вся схема в Telegram. Люди переходять у твій Telegram. Там ти даєш партнерське посилання на інвестиційну платформу, криптобіржу або казино. Люди реєструються, депонують, а ти отримуєш комісію до 50-500 доларів за один людину. Які бувають види арбітражу трафіку? Білий арбітраж – легальні офери, курси, банкінг, криптобіржі типу Binance, OKX. Сірий арбітраж – теми на межі, бетінг, гемблінг, інвестиційки. Чорний арбітраж – обманні схеми. Не радимо, акаунти банять швидко. Працюєш через партнерки, які платять за дії, CPA. Злив трафік, отримав результат, заробив. Але тут важливо тестити, слідкувати за аналітикою, робити креативи, прогрівати Telegram. Всі робочі партнерки, схеми, відео для реклами вже в нашому телеграм-каналі. Підписуйся, якщо хочеш реально заробляти на арбітражі, а не тільки дивитись, як це роблять інші.